Вітаю, з вами Aires. Як ваші справи? Ми сьогодні продовжуємо нереально класну рубрику «Місяці стрімінгу» на платформі Twitch. Можете написати, чи сумували ви за цією рубрикою. Мені буде цікаво почитати ваші коментарі. Якщо це навіть не так, то все одно пишіть. Не бійтеся, я тоді буду щось виправляти або придумаю нову рубрику. Хто мене знає, давайте перейдемо до чогось новенького. І це Oh my God, оформлення. Це справді нове оформлення? <laughs> Та ні, звичайно, це я повернув старе оформлення, трошечки привів свій Twitch канал у порядок, точніше не свій, а наш Twitch канал. Тепер він виглядає більш-менш, бо до того, ну, він виглядав жахливо, тут не було ніяких банерів, було незрозуміло, що він тепер виглядає більш-менш охайно. Мені так здається. Але знову ж таки, якщо вам так не здається, і у вас є ідеї для якогось нового нереально класного оформлення, то дайте мені знати в коментарях під цим відео. Буде цікаво почитати. Дивіться, що ще змінилося. Змінився опис. Тепер я кримський стрімер. Ну, це, до речі, правда. Я з Криму, з міста Севастополь, якщо ви не знали. Можете написати, наскільки це крінжово або хайпово. Мені здається, це одночасно поєднання і хайпового, і крінжового. Якраз те, що мені потрібно. Всі ці банери, вони клікабельні. Це вас перекине на мій YouTube канал, це вас перекине на підтримочку мене. Це моя група в Discord, а це підтримка нашої країни. Не забувайте підтримувати, звичайно, нашу країну. В країні йде війна. Тому важливо підтримати її, щоб якомога швидше настала наша перемога. Давайте перейдемо трошки до статистики. Ось мій самий вдалий стрім за ці 2 місяці. 160 переглядів, рейд мені не кидали. По піку онлайну, бачите, ну тут взагалі щось таке незрозуміле. Ось. Так. Ми швиденько пройдемось там, якщо вам цікаво, стоп-кадри усе поставляєте і побачите, що в мене тут по онлайну в цих місяцях. Якось виділити якийсь стрім, та не можу. Вони всі були більш-менш, але я зрозумів свою головну проблему, чому в мене проблеми з онлайном. І проблеми з онлайном в мене пов'язані з тим, що я почав більше грати з друзями. Раніше я грав сам або з підписниками. І таким чином в мене виходила ідеальна комбінація, бо я проаналізував свої стріми, де я граю сам, і якраз моя головна фішка в тому, коли я сам. Я сам з чатиком, сам з глядачами. Я тоді повністю приділяю їм увагу і повністю сконцентрований на них. Коли я граю з друзями, на превеликий жаль, я втрачаю оцей весь свій шарм, цю всю концентрацію на чатику, я не так вже стежу за чатиком, не так вже комунікую з чатиком. І це дуже сильно видно, і, звичайно, людям це не подобається, моїм глядачам, тому вони виходять і не дивляться мої стріми, коли я граю з друзями. Якщо подивитися по онлайну, то да, онлайн почав падати саме тоді, коли я почав більше грати з друзями.
Я не хочу сказати, що в мене якісь там друзі не такі. Ні, це проблема якраз в мені як стрімер. Я погано поєдную з друзями, тобто ми просто не можемо разом стрімити. Я вже намагався стрімити з іншими стрімерами, це знову ж таки поєднання, щоб стрімери дуже підходили один одному, прям розуміли там жарти, ну, це все і контентик. Це теж треба підібрати правильного стрімера і комбінацію, щоб воно все працювало, щоб була вся ця хімія, бо може хтось з моїх глядачів знає, пам'ятає Владика, ми з ним дуже часто граємо у Fortnite, і коли ми з ним удвох, то просто якась у нас нереальна хімія, і це бачать глядачі, вони такі: воу, нічого собі, ви класно граєте, ви розумієте один одного, там, супер, у вас виходить робити класний контент. І це справді так. З Владиком у нас прям все супер нереально. З іншими моїми друзями чомусь так не виходить, не з усіма виходить робити контент. А моя головна задача, робота як стрімера, це якраз робити контент, щоб подобалось в першу чергу глядачу, щоб глядачу було весело. Якщо буде весело стрімеру, то і буде весело глядачу, звичайно ж. Тому буду у це над цим працювати. Над цим працювати, тобто буде менше стрімів з друзями. Набагато менше. І ще, що я зрозумів, треба робити стріми тоді, коли треба <laughs> робити стріми. Не те, що коли мені захотілося, не треба стрімити на пофіг. Ось, як би я це назвав. Це буде більш правильніше, більш влучніше сказано. Тобто, наприклад, в якійсь грі відбувається івентик. Я граю в цю гру, чому би не пострімити цей івентик? Це має сенс. Можна залучити нову аудиторію, людям буде цікаво це подивитись. Просто так грати, робити стріми, наприклад, там матч Наві. Наві там грають, і що, я роблю стрім по КС. Який в цьому сенс? Всі будуть дивитися матч Наві. Правда ж? Правда ж. Тому ми цього не робимо. Наприклад, Лебіга робить стрім. Я не роблю <laughs> з Лебігою стрім в той день, коли і він. Тобто треба робити стріми тоді, коли мало хто стрімить. І не дуже часто. Бажано стрімити, я ось помітив, п'ятниця, субота, неділя. І бажано стрімити десь у другій, першій половині дня у вихідні. В п'ятницю, звичайно, у другій половині дня, субота, неділя, перша половина дня, і взагалі буде супер. Ідеально. Як бачите, онлайн і підписки в мене трошки впали, але нічого страшного, все ще буде, все ще попереду. У мене є ідеї, є контентик по Майнкрафтику, є сервера, там все буде, ви скоро побачите. Тому ми не падаємо, не засмучуємось, а навпаки беремо і починаємо працювати. І саме головне, зараз я розумію, в якому напрямку треба працювати, щоб все було чудово у нас. Тому дякую величезне всім моїм підписникам, глядачам за підтримку, за те, що ви в мене є. Я буду рухатись далі, а ви побачите, що там у нас далі буде. До зустрічі.